У Рівному презентували новий тепловий насос для обігріву житла «Сенсо». Аби зекономити на утриманні домівок, а зокрема на опаленні, українська компанія «Фабрика тепла» розробила обладнання для обігріву житла, яке є зручним, екологічним, а головне – вигідним і доступним в нинішніх економічних умовах, каже керівник «Фабрики тепла» Тетяна Антолик.
Он имеет замкнутый фреоновый контур, который, соприкасаясь с одной стороны с замкнутым контуром зондов, отбирает у зонда температуру 12 градусов, компрессор сжимает фреон, за счет чего его температура резко возрастает до 65 градусов. И эти 65 градусов через второй теплообменник уже переходят на систему отопления дома. Этот процесс повторяется бесконечно по кругу.
Використання геотермального насосу «Сенсо» дозволяє заощаджувати до 80% витрат на опалення. Кіловат тепла обходиться втричі дешевше, ніж використання газу. Тепловий насос можна використовувати як окремо, так і інтегрувати в існуючу систему опалення, наприклад, разом з газовим котлом, самопоширювальним опалювальним приладом або сонячними колекторами чи батареями.
Тепличные хозяйства позволяют выращивать экологически чистые продукты, которые идут в пищу нам, нашим детям. Поэтому с точки зрения экологичности мы на достаточно высоком уровне имеем сертификаты качества нашего продукта, которые соответствуют всем стандартам Украины.
4-кіловатний однофазний насос, в залежності від геології ґрунту і від системи установки, коштувати рівнянам близько 100 тисяч гривень.
Если вы наращиваете мощность посредством установки нескольких модулей 4 киловаттных, то на одну фазу можно подключить два модуля по 4 киловатта. Если ты подключаешь три модуля по 4 киловатта, потребляемая мощность получается 3,3 киловатта в час. Плюс берем дополнительное оборудование, которое установлено в вашем доме, которое потребляет электроэнергию. Здесь мы уже настоятельно рекомендуем подключение на трехфазный источник питания.
Варто відзначити, що Рівне – перше місто, у якому презентували новий унікальний насос, так як наше місто виявило найбільшу цікавість серед інших населених пунктів України. Юлія Павленко, Артем Лаговський. Новини Рівного.